Певний час в медичних закладах Визирської громади існував дефіцит вакцин К П К, тому деяка кількість діточок не була вчасно вакцинована згідно плану щеплень. За словами директорки Визирського центру первинної медико-санітарної допомоги Еліни Концевої, результатом дефіциту вакцин К П К став зріст захворюваності на кір та краснуху серед дітей на чотири і два відсотки. Проаналізувавши ці показники, Міністерство охорони здоров'я України прийняло рішення щодо проведення так званої наздоганяючої вакцинації.
На сьогодні, п'ятнадцятого серпня буквально, було проведено Т П Т Н С обласна, і ми будемо проводити Т П Т Н С на рівні громади із залученням і освіти, і також соціальної служби для того, щоб переконати батьків в доцільності вакцинації. Через те, що та шкіра або краснуха, вона більш небезпечна для діточок, чим вакцинація, да? Наприклад, як хто так думає. Тому на сьогодні ми будемо проводити засідання комісії надзвичайних станів, на якому буде винесено, і в тому числі винесено, що на очну форму навчання дітки не будуть допускатися без вакцинації К П К.
Що стосується вимог зберігання вакцин, то у Визирській амбулаторії дотримуються всі необхідні умови. Вакцини зберігаються за встановленими стандартами в сучасних холодильних камерах. Навіть у випадку відключення світла медичним препаратам нічого не буде загрожувати.
Вакцини потрібно зберігати при температурі від двох до восьми градусів тепла. Нам видали дуже добру гуманітарну допомогу ЮНІСЕФ. Ви оці ви бачили холодильник скриня, оцей холодильник не дуже зручний, але отой скриня просто дуже, дуже замечательний холодильник. І там вони зберігаються. Холодильники чудові, тому що там є встроєний стабілізатор, тобто при перепаді напруження йому взагалі не опасно. І вони при відключенні світла можуть зберігати температуру до двох-трьох діб.
Незважаючи на те, що Визирський медичний заклад отримав якісні європейські вакцини, деякі батьки не поспішають вакцинувати своїх дітей. Причин такої поведінки декілька – релігійні забобони, недовіра до якості медичних препаратів або вигадки щодо наслідків їх застосування. Проте лікарі не здаються та за допомогою соціальних служб проводять профілактичні роз'яснення серед населення громади щодо доцільності та безпеки вакцинації.
Медичні сестри всі навчені, це все безпечно, все проводиться в стерильних умовах, з оглядом лікаря, з інформаційною згодою. Небагато відмов, Але все ж таки вони є. І тому хочемо зараз залучити і соціальних працівників, і освіту для пояснення актуальності цієї проблеми і для того, щоб все ж таки вакцинація у нас пройшла успішно. Ми проводимо роз'яснення, при тому дуже змістовні, для того, щоб батьки розуміли, для чого це робиться, як це робиться, що це все ж таки безпечно і краще провакцинувати дитину, чим потім якісь наслідки враховувати.
До обов'язкової вакцинації в першу чергу повинні бути готові батьки першокласників. У кожній школі громади є певні вимоги для зарахування до навчального закладу. Однією з умов є наявність карти щеплень. За словами директорки Кордонського ліцею Людмили Чернегі, більшість батьків про це знають та робить своїм дітям необхідні щеплення. Проте випадки відмови від вакцинації інколи бувають.
Ми заздалегідь розробили такий план дій. Кожен батько чи кожна мати, кожна сім'я знають, що треба принести до школи, в дитячий садок також, для того, щоб дитина навчалася, виховувалася. Значить, це саме перше має бути і картка щеплень, має бути медичне обстеження, має бути заява, свідоцтво про народження. Це такі документи, які обов'язкові. Що стосується цього, всі батьки усвідомлено знають і виконують це. Але є, звичайно, сім'ї, які не вакцинуються, на превеликий жаль. Ну, це, мабуть, з релігійного погляду їхнього, це, мабуть, такі, у нас є також такі випадки.
Зазначимо і те, що вакцинація проводиться не тільки серед маленьких жителів Визирської громади. Медики закликають вакцинуватися і дорослих. Зробити щеплення можна від дифтерії, правця та коклюшу. За правилами, кожна доросла людина може робити це раз у десять років.